Вітаю вас на каналі Ландшафтний джем і запрошую поринути у світ загадкових риб, коропів кої. Я давно мріяла зробити про них ролик, і ось тепер нарешті зорі цьому посприяли. Легендарні кої пливуть проти течії і тому символізують силу та наполегливість, духовну перемогу над собою і фізичну над перешкодами, які виникають на їхньому шляху. А ще слово кої співзвучне японському слову, що означає любов та прихильність. Що вже казати про красу цих риб, за якими можна спостерігати годинами. Практично все про коропів кої знає Любомир Гайдамака, а ілюстрацією його розповіді стало відео, яке я відзняла в Софіївці.
Вже з 2004 року ми займаємося розвитком цього прекрасного хобі у нас в Україні. Кої – це декоративна риба, та? Тобто це короп, та, звичайно. От є така коротенька історія, як у нас кої появився, це результат помилки, да? Тобто це результат мутації, котрий, коротка історія, тобто японські фермери, це провінція Ніігата, вони вирощували рис, і у них зимою там дуже довгі зими і дуже сніжні, дуже багато снігу. Там може бути в принципі, 5-6 метрів снігу. І зимою, тобто у них хати повністю були покриті снігом, і у них була нестача білкової їжі. Да. І вони починали вирощувати коропів в ставках, таких накопичувачах, тобто перед рисовими полями, да, є великі ставки, де накопичується вода, вона прогрівається і тоді далі спускається в чеки. І от вони почали вирощувати цих мальків, сушили їх, солили і зберігали, тобто зимою могли отримувати білкову їжу. І у них в процесі внутріприроднього схрещування почалися виникати певні генні мутації. Там, перший колір там був це такий якби червоний, да, грязно-червоний. І вони почали потихесеньку цю рибу прохрещувати, відбирати кращих екземплярів, появлялися нові породи. І чим якби виграли японські фермери, у них був дуже добре налагоджений канал дистрибуції. Так? Тобто до них приїжджали купці з усієї країни купляти рис, тому що, до речі, да, рис в Ніігаті – це один із самих найкращих в світі. Так? От, і у них була ці залишки соленої риби, теж вони продавали.
От, і коли купці приїжджали і бачили, що є, ну, реально красива така кольорова риба, котра живе там в ставочках, то якби почався, ну, справжній бум. І <clears throat> насправді, тобто, культура коропів кої, вона налічує там більше 300 років. Тобто, ну, відносно досить якби молоде, да, заняття, молоде хобі. А якщо золота рибка, наприклад, це більше 1000 років, та, там це ще з Китаю воно пішло, то кої 300 всього. Але справжній бум на кої, да, почався десь з 60-х років минулого століття, коли винайшли поліетилен і була можливість зробити пакети для транспортування риби. Да. Тобто одною з проблем дистрибуції риби була, живої риби було те, що якби перевезення трошечки якби було ускладнено. І після цього, да, після появи виникнення поліетиленового пакета, почався бум. Тобто кої, да, реально, да, почали свій марш по всій планеті. В Великобританії, далі в Голландію перейшла, в Німеччину. От, і зараз на сьогоднішній момент теж, да, тобто основними центрами цього хобі в Європі це є Великобританія і Голландія. Так? Ну і Німеччина, в принципі, зараз також. Ну і в Азії, да, це країна там Індонезія, Таїланд, Корея частково, там, в принципі, не дуже таке. Ну, бачив там в кількох ставках, ну такі мутанти не дуже хорошої якості. Ну, Японія, звісно, ну, от, також. От, і про кої, да, що можна ще розказати? Тобто вони утримуються в садових ставках, в озерах садових, от, котрі обладнані певною та фільтрацією і для забезпечення нормальної життєдіяльності. Да. Тобто система фільтрації — це свого роду якби туалет, та, біоочистка. Да? Тобто всі відходи якби переробляються, да, і вода постійно очищується, регенерується. Тобто насправді, мене часто питають, в чому там секрет утримання коїв. Да? Я кажу, ви повинні потурбуватися про якість води. Да? Тобто, а риба вже сама про себе потурбується. От, і, тобто якісна фільтрація, правильно побудований ставок, риба прекрасно зимує, вона плодиться, в принципі, зараз от якраз період нерестовий, тобто можна там отримувати мальків. От мені сьогодні приїхав, ну, клієнт щасливий дуже, так, ой, у нас вже мальки є, чим годувати. Тобто, Тобто, якщо, ну, створити нормальні комфортні умови, то це риба, вона сама потурбується про себе і буде приносити насолоду своїм власникам. І часто питають теж, до мене приїжджають люди, ну ви знаєте, да, тобто люди люблять поїсти. Да? Вони питають, а чи можна їсти коропів кої? Я кажу, ну звичайно можна. Це кої та декоративний, це японський, він нічим не відрізняється по фізіології від звичайного нашого коропа. Ну, тобто їсти можна. Якщо нема що їсти, то можна їсти коропів кої. Потім далі теж, да, дуже багато налічується порід, там близько 100 порід різних, да, тобто порід, варіацій, тобто залежно, є риба і без луски, є частково з лускою, є повністю, да, в лусці, тобто, ну, потім же ж теж вид луски може бути і ну, такий сріблястий гінрін, от, може бути без, може бути металік, металічний такий відблиск. Тобто дуже багато є, одна порода може мати різних, ну, варіацій. Да. Ну і теж, так, якщо як в бонсаї, в культурі, в них теж там є, наприклад, ага, це сосна так, вона сформована отак, тобто є якісь, правда, да, напевно, що є якісь свої, ну, назви. Да. Тут так само є, наприклад, від того, як розміщуються плями на тілі, да, тобто є вже якісь назва, це саме, як його, назва риби. Да. Ну і обов'язково, що вони там вказують, який вік приблизно, да, там тосай, там сансай, нісай, там йонсай, тобто госай. Тобто є своя певна мова, да, такі koi language, вона якби.
А как, Любомир, а как вот выводится порода кои? То есть какой основной там, что нужно делать?
Ну, в принципі, як кожна, ну, порода ставиться якесь завдання, да? Тобто перед фермер, тобто, щоб ви розуміли, в Японії звичайні фермера, котрі колись, їхні родичі колись предки вирощували рис, а зараз вони займаються вирощуванням риби. Ой, насправді там кої фермер це дуже, фермер може отримати мільйон, там, 2 мільйони доларів на рік заробляти. Да? Тобто це маленько, приїжджаєш на ту ферму, там у нього буквально там, може там 4-5 ставочків, да, десь в горах там теж ці ставочки. От. І як вони роблять? Вони беруть, наприклад, дивляться, ага, мама має ті якості, там, наприклад, ну, колір такий-то. І далі тато, да, має, наприклад, якісь інші. І вони пробують, да, тобто методом проб і помилок, да, вони отримують якусь вже ту породу, ті варіанти, ті, ну, те, що вони хочуть. От, і дуже багато, ну, є люди, котрі Такі більш творчі підходи, та, тобто вони придумують нові породи, виводять їх, там, роблять відповідний маркетинг. А є просто люди, котрі беруть, наприклад, одну породу, та, наприклад, червоне з білим, там кохаку називається, і вони займаються суто тільки, та, цією породою. От, і в кожного фермера є своя спеціалізація, от, свої основні породи. Та, наприклад, там, Чогуро, він там славиться рибою там, платинова, та, тобто це біла риба така, вона має металічний колір. От, Ізумія, там, це ямабукі, та, тобто ямабукі це ж, ну, жовта риба. Тобто кожна риба, от, кожна ферма має свою спеціалізацію. От, також дуже, до речі, ну, дуже цікава штука — це аукціони. Тобто ферми великі, та, тобто вони роблять, влаштовують аукціони, і там ціни реально там за рибу, двохрічна риба, наприклад, там 50-60 сантиметрів може коштувати там 300-400 тисяч доларів. Та. От, і потім ці риби, да, беруть участь у виставках, дуже багато різних виставок є, отримують призи, стають чемпіонами, да, тобто ціни за там гранд чемпіонів можуть там перевалювати більше там мільйона доларів. Да. От, і, ну, це вже якби вже там йде торгівля між собою, тобто не через аукціони. От, і, ну, досить таке цікаве якби хобі, і, ну, для мене особисто це можливість якби, ну, відпочити, да, тобто якось переключити ну, свій мозок, да, тобто якось, ну, якось відштовхнутися від цієї реальності, да, ну, побути просто якби рибою. І я думаю, що теж, як і ваше, як і бонсай, це є теж, ну, якби мистецтво, да, певне. Тому що справжні експерти, там, знавці, вони оцінюють по багатьом не тільки там якісним, а й по кількісним показникам. Тобто як риба плаває, як вона себе веде, як вона їсть, та, тобто як вона, ну, яка вона є, тобто як, ну, більше якби, ну, не тільки краса, а як вона себе подає, ця риба. От,
Характер є у кожної риби, да, свій?
та, характер, до речі, так також риби, ну, кої. Я думаю, що, в принципі, і короп, звичайно, так само, да, але ця вже риба є більш одомашнена, і вона дуже чітко реагує на біополе людей. Та? Наприклад, якщо приходить власник, я, наприклад, заходжу, та, вони зразу до мене всі припливають. От, якщо я заходжу в теплицю, наприклад, з якоюсь людиною, котра, дивлюсь, вона має погану енергетику, вони раз ховаються всі на дно, тобто вони не йдуть, не харчуються. А люди такі добрі, котрі якби, ну, не хочуть їх з'їсти, та, то вони якби, да, ну, можна навіть самого з першого разу їх погодувати, тобто риби приходять і це саме якби.
Є теж, якби є риби, котрі більш, породи, котрі більш такі дружні, та, тобто є, вони приходять, беруть корм з рук, от, дозволяють себе там гладити, та. А є породи, котрі вони більш такі, ну, чутливі, вони ховаються, вони, тобто, не підпускають, тримаються на дистанції певній.
Найменша водойма за розміром, в якій можна утримувати кої в наших кліматичних умовах
Ну, я думаю, що це ну, десь приблизно 10 метрів кубічних, да, тому що нам треба глибину десь метр 70 мінімально.
кубічних. Угу. Угу.
От тоді це дає можливість тримати десь температуру води на дні в районі 6-7 градусів.
Угу.
Це є, ну, менш більш комфортно. Да? Бо якщо нижче, да, якщо температура води опускається зимою там 3-2 градуси, да, то це майже там 95% це летальний.
Угу. І для 10 кубічних метрів скільки рибин можна тримати у такій водоймі, щоб їм було комфортно?
Та тому треба Ну, я думаю, штук 7-9, да, десь приблизно так.
7. Угу.
Воно, ну, на куб приблизно одна риба, да, там доросла риба.
А, все ясно. Так вираховувати можна.
60-70 сантиметрів.
Угу.
Насправді можна і більше, да, якщо все залежить від фільтрації, від якості води.
Фільтрація. Угу.
Тобто, якщо поставити нормальну фільтрацію і дати, то можна і тримати її, ну, і більше, да, тобто можна тримати і там 5-6 риб на кубометр.
Угу.
Ну, просто що для кої їм треба місце, да, тобто вони тоді мають можливість розкритися, да, тобто вони якось подати їм волю для того, щоб вони розкрилися і були, ну, відчували себе рибами. Да.
Ну, ще таке питання, яке зазвичай замовники ландшафтного дизайну ставлять: чи можна плавати людині там, де плаває карп кої? От ви знаєте, замовники ландшафту хочуть, щоб і короп плавав, і він там, та людина плавала поряд з рибами. Я кажу, або риба, або людина.
Ні, ну, в принципі, дивіться, да, ну, ви праві, от я також, я кажу, ну, розділяю і властвую, та, тобто, щоб було це, ну, окремо, але якщо, наприклад, дуже жарко, да, і людина залізла в ставок з кої, ну, нічого страшного нема.
Чи я права, чи ні? Ага, да-да-да. До них.
Просто, що коли виходиш, ну, треба ну, приймати душ, тому що да, шкіра пахне, потім рибою пахне.
Ага.
Вона, ну,
Але просто навмисне таку водойму проєктувати не варто, правда ж?
ні, треба розділяти.
Окремо.
Якщо плавальна водойма, то це плавальна водойма, там і принцип фільтрації інакший, вона дешевша в експлуатації, дешевша кої, да, вона потребує вже дорогого інвестицій.
Ага. Угу, угу. Угу. Інвестиції, так.
Там приблизно, якщо на 10 кубічних метрів, то, ну, система фільтрації буде коштувати в районі там 3,5-4 тисяч євро.
Дякую.
Здоров'я корисно купатись в басейні з коями? Наскільки є вплив на здоров'я? Можливо, це такий же ефект, як з дельфінами плавати?
Енергетичний мається на увазі, да?
Чи не ставили такі
Не знаю,
Енергетика, да?
експерименти?
ні.
Ні? <laughs>
Ні, у мене є якби водойма для плавання, і там пару рибок я ну, щоб вони ну, якби, цих личинок комарів, да, виїдав. Якщо є плавальна водойма для купання, то я рекомендую кілька золотих рибок, або на зиму можна і акваріумних рибок.
Ага. Угу.
Ну, поки в теплий період, в принципі, вони виїдають всі личинки комарів, і тоді якби, ну, менш більш комфортно на ділянці.
Угу. Угу. Така еководойма виходить.
Так.
І, Любомир, от яка в тебе сама дорога риба? От,
Зараз в мене нема дорогих, я, тобто, в принципі, всі такі дорогі риби продав, ну, я можу там 3 тисячі доларів, там, ну.
продав, да? Тобто така середня ціна риби, да? 3 тисячі.
Ні, не середня, середня у нас є риба від 100 гривень і вище. То...
Але для душі дорога. Ви одразу про гроші, до речі.
Ні, ну є, та, є риби, котрі там, ну, розумієш, що от вони, ну, там є у мене одна самка, а вона, ну, коли нерестилась, та трошечки пошкодила хребет, і вона така ніби зігнута. І все рівно, я її люблю, да, і вона якби моя улюблена. А була в мене теж риба, було їй десь, може, років 17, да, ну і недавно, в тому році вона загинула.
Від віку чи просто обставини?
Ну, якось та, щось її.
А скільки короб живе кої?
В принципі, рекорд є 226 років, да, це риба називалася Ханако,
220, ага, більше, да, більше 200 років.
Я в шоці.
вона має навіть таку саму, як його історія є. В принципі, він не обмежений, він росте на противагу від, наприклад, людей. Та, тобто у нас є гормон, який обмежує міостатин, да, тобто котрий обмежує ріст м'язових волокон. Да. В риби немає цього, тобто вона постійно росте, да, постійно росте. І тільки гине, да, за рахунок того, ну, халатності, да, якоїсь, або ну, не безсмертна, ну вона, в принципі, ну, дуже довго може жити, та риба.
Це вона безсмертна, виходить?
Кої, да, особливо дуже, да.
Цікаво.
Комфортних умовах.
Да, комфортні умови, тільки вона обмежена оцими, да.
Цікаво. Чи може людина в неї повчитись так же?
Думаю, що може. А, до речі, теж така цікава історія, що люди кажуть: о, там ми купимо маленьку і виростемо, ніби, да, хорошу якість. Я кажу, я як фермер, да, не продаю, навіть коли я бачу, що це хороша риба, да, то я її можу продавати як за ціною там 2- чи 3-річної риби. А, тому що вони думають, ну, якби, ну, є риба, реально, да, тут можна, отакий мальок, він буде коштувати там 100 гривень, да, а може бути такий самий мальок коштувати там 1000 доларів.
А.
Да.
Угу.
Тобто я вже
Угу. Потенціал ви вже бачите цього малька.
я вже бачу потенціал, я розумію, що мені там, наприклад, виростити до такого треба буде 20 євро потратити на корм, там, на якісь те саме, то мені немає смислу його зараз продати там за 100 гривень, якщо я зможу там через рік, через два. Ну просто що я продаю в цьому випадку, я продаю часто. От, і такі, до речі, риби, вони називаються татегої, да, по-японськи. Тобто це ця риба, котра дає надію. Да. От, і цей самий бонсай теж це кайф в якому, да, що ти розумієш, яким ти хочеш його бачити, та, і ти йдеш до цього. Да. Тобто це, ну, я розумію, що В любого бонсая весь час є можливість покращувати, правильно його, да? Тобто це йде так.
Вдосконалюватись.
Так само і ця риба, та тигоя, вона дає надію, да, на те, що вона буде дуже. І ці риби дуже високо ціняться.
Отправляете, ну, допустим, в другой город или у вас.
Та, новою поштою, да, в кульки, до речі, бачите, кульок, до речі, то розкажу вам.
В пакетах.
В кульок береться кульок, от, там 50 літрів, да, 20 літрів води, все 30 літрів кисню, закрили, задули там певну кількість, там мальків 50 штук туди вилазить. І відправляємо там на добу, на 2 доби, в принципі.
Витримує, да?
Ну, а если не малек, я хочу, ну, где-то, ну, хотя бы сантиметров 15, там, 20. Сколько такая, ну, стоит там рыба?
В залежності від якості.
Ну, в среднем, ну, там.
Ну, десь доларів 30-40 доларів. Це щось таке менш-менш нормальне.
Ага. Мгм.
Это для себя вы хотите?
Ну, да.
О, вот у вас уже есть вот. В течение 15 минут у вас появился еще один
Для душі. Недаром, да?
Не, да я давно как бы хочу.
поклонник. Да?
У меня ж есть и озеро, все там, и бонсай, все, ну, а этим еще не обзавелся.
Хотел, да? Ой, красота.
Ну, надо и фильтрацию, у меня как там особой фильтрации нет, она у меня полностью выложена.
Ні, треба обов'язково. Якщо хочете отримати задоволення від цього, треба, значить, ну, вкласти. Ну, навіть більше того, щоб це все є обслуговування.
Но у меня.
Та? Тобто ми всі ми не молодші стаємо, ми стаємо старшими.
Не, да понятно все.
І нам треба подумати, а якщо мені буде там 70 років, да, як я буду це доглядати? Да? От, і я от, ну, всі водойми, які ми будуємо, да, ми будуємо саме з таким підходом, да, а як це доглядати в майбутньому.